Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Я почну з такого питання. От зважаючи на те, що ми вже знаємо станом на сьогодні наслідки урагану Мілтон і про те, що його руйнівна сила, скажімо так, спадала щогодини, і американцям пощастило, що руйнацій значних не було. Чи здається на цей момент правильним рішення президента Байдена залишитися в країні, вдома, все ж таки реагуючи на ті виклики і загрози, які супроводжували цей ураган, і не поїхати до Німеччини?
Ну, дивіться, якщо ми беремо логіку нашу, то це може видатися дивним. Якщо ми беремо виключно американську нинішнього періоду, то вона видається природньою. Чому? Тому що в Сполучених Штатах домінує зараз єдина проблема – це вибори, і в них треба перемагати. Тобто, як я завжди кажу, у кожного з наших союзників і партнерів є бажання отримати перемогу, але у кожного поки що своя перемога, і здебільшого це у них перемога на якихось виборах, а у нас перемога в війні. І поки що ці дві перемоги, на превеликий жаль, не сходяться в одну, але частково вони зачіпають інтереси будь-якого гравця на нинішньому політичному полі. Байден, скоріше за все, знову ж таки проявив обережність як в зовнішньополітичному моменті. Мабуть, він не побачив можливості отримати дивіденди за межами Сполучених Штатів, тому він показав те, що для нього, спробував показати те, що йому американські проблеми, простого американця набагато важливіше, ніж геополітичні проблеми. Чи це конвертується потім в плюси для його партії і для його кандидатки, так? Ну, я маю на увазі не його, а так, демократичної партії, скажімо так. Подивимося, але цей крок, в принципі, видається природнім для політичного ландшафту Сполучених Штатів. Чи це додає нам якоїсь стурбованості на нинішній момент? Так, тому що ми розраховували на те, що ці зустрічі, в першу чергу Рамштайн, вони будуть історичними, але зараз говорять про те, що їх відкладуть на якийсь термін, і це, звісно, не є плюсом, але маємо те, що маємо, маємо зважати на інтереси наших партнерів. А у Байдена зараз інтерес, сказав, який. В нього не перемога поки що України, в нього основне зараз на першому місці перемога на президентських виборах кандидата від Демократичної партії.
Тим не менш, дійсно, зараз не маємо зараз засідання Рамштайну. І от останні коментарі з'явилися про те, що у Білому домі ще поки невідома нова дата, коли вона буде, що вони не відкидають, що це засідання обов'язково відбудеться, але коли саме, наразі невідомо. Тим не менше, зараз триває таке турне Володимира Зеленського до Європи. І вчора він був і у Великій Британії, і у Франції, зустрічався з президентами, також надвечір вже був в Італії, і сьогодні він буде у Німеччині. І таку одну лінію, яку ми можемо принаймні прослідкувати із цих всіх зустрічей, що Зеленський говорив із всіма лідерами особисто про план перемоги. Він не уточнював конкретно так, про що йшла там мова, які пункти цього плану перемоги, але говорив про те, що це така була одна з основних тем. А, власне, які ми можемо зробити такі попередні висновки із цього турне Зеленського? Все ж таки він відвідав таких головних топових лідерів країн, партнерів, які нас зараз найбільше підтримують. І якою була мета Володимира Зеленського, і чи досягнув він її, чи ще й він її досягає у процесі сьогоднішньої зустрічі?
Ну, по-перше, ми бачимо цю ситуацію в розвитку. Турне, коли воно буде завершене, тоді вже можна чітко буде визначити наслідки, тому що зараз ми бачимо тільки такі невеличкі шматочки інформаційні, здебільшого це вихід до преси, і там ми можемо зробити певні попередні висновки, які говорять про наступне, що Україна продовжила наступальну дипломатію. Вона, починаючи з Сполучених Штатів і тепер вже до Німеччини, і далі демонструє в повному обсязі, я так думаю, свій план перемоги. Тим більше, що перший пункт президент озвучив нещодавно, якщо не помиляюсь, в Хорватії це сталося, про те, що ми хочемо, щоб нас запросили до НАТО. Тобто для нас безпековий момент стоїть на першому місці, і ми про це говоримо. Тобто ми спонукаємо наших партнерів до більш рішучих дій і до чіткого сигналу Путіну. Що б він не робив, євроатлантична наша інтеграція є незворотнім процесом. Поки що це м'яч на нашій стороні, ми це демонструємо, і наші партнери по результатам цього спілкування мають вчинити певні дії. Одне, що ми поки що бачимо, і це не тішить, що далекобійний дозвіл поки що залишається нездійсненним, тому що нам навіть дуже не навіть, а красивими дипломатичними словами, а дипломати це вміють, в особі Рютте пояснили, що поки що ні. Хоча звучало воно дуже обнадійливо, якщо починати там з перших фраз, що кожна держава може сама з'ясовувати це питання, надавати дозвіл чи не надавати дозвіл, але ж будьмо реалістами, навіть британський прем'єр сказав, що ні, ми не будемо передавати ракети, залишається це питання на тому ж місці, що було до цієї зустрічі. Чому? Тому що все одно за цими лаштунками знаходяться Сполучені Штати, про які я вже казав, що у них дуже непроста ситуація, а коли вибори скрізь непрості ситуації, і деталі, комплектуючі в багатьох ракетах, це все-таки американські. Тому ми повинні розуміти, куди вони всі дивляться і на кого вони зважають. Чи це погано, чи гарно, на нинішній момент, звісно, це неприємний момент, тому що зараз на фронті саме цієї компоненти не вистачає, але з іншого боку нічого нового в стосунках з нашими партнерами не відбувається, на превеликий жаль. Будь-яке переломне рішення, воно, як казав президент свого часу на одній з прес-конференцій або навіть в спілкуванні з міжнародними журналістами, він сказав, що такі рішення, вони іноді доходять до свого завершення логічного через рік, деякі через два. Тому це така реальність, ми на неї намагаємось впливати, ми не сидимо на березі, склавши руки, чекаючи, поки до нас припливе цей дозвіл, але є політична кон'юнктура. І вона поки що, ну, будемо чесними, не на нашому боці.
Також вчора під час зустрічі Володимир Зеленський згадував, зокрема у Франції, про майбутній саміт миру, про те, коли він відбудеться, як триває зараз підготовка, організація. І от сказав, що наступний саміт миру має відбутися, принаймні каже, що точно має відбутися. І у листопаді план буде вже на столі, а дати я ще не знаю. Думаю, зараз її ніхто не знає, але ми будемо готувати так, як вирішили. На початку листопада план вже буде з усіма деталями. Хоча раніше інформація звучала таки, так принаймні план був у тому, що у листопаді вже цей саміт миру відбудеться, прям відбудеться, але цього разу зараз бачимо, що принаймні план тільки буде, власне, у листопаді за один місяць. Чому, скажімо так, відбувається така затримка планування саміту миру, з чим це може бути пов'язано і чи все ж таки можна нам очікувати тут Російську Федерацію, оскільки і багато лідерів говорили про те, що це потрібно вже на наступному саміті миру, і сам президент говорив, що це потрібно, хоча у Росії наразі жодних коментарів позитивних з цього приводу немає, каже, що вони ніякий саміт відвідувати не будуть.
По-перше, я схиляюсь до того, що ще на початку обговорення майбутнього саміту склалося помилкове враження, що підготовка підсумкового документу, тобто цього глобального, про який каже Зеленський, дорівнює проведення саміту. Тобто сьогодні закінчили, завтра провели. Ні. Ще тоді лунала наступна фраза, що ми повинні якісно пропрацювати цей там 3 чи 4 кейси, 3, якщо не помиляюсь, головних, і потім поступово виходити на проведення саміту. Дати не визначалися, і тому я вас схиляюся до того, що українська сторона вважає, що важливі не дати, важливі результати пропрацювання плану і результати майбутнього саміту, тому що цей саміт не може бути прохідним. І є ще одна ілюзія або міф, який теж з'явився чомусь, що цей саміт останній, другий і останній, після нього наступить мир. Я вважаю, що це проміжний саміт, який дозволить проговорити, пропрацювати одну частину формули миру і потім йти далі. Тому що, наприклад, останній 10-й пункт – це фіксація завершення війни. Дуже важко його пропрацювати, якщо не пропрацьовані решта 9, і Росія не примушена до миру. І отут, наприклад, є тандем план перемоги і формула миру. Вони є одним цілим, а план перемоги – це один із елементів, я вважаю, процесу встановлення справедливого миру. І от ми побачили, що в плані перемоги з'явилася чітка дефініція стосовно того, як саме Росія має опинитися за столом перемовин. Досить говорити, треба примушувати. Умовно так можна. Там не так написано, тому я не бачу, як написано, але я знаю, що це одна із основних думок. Тобто сила, яку розуміє Росія, може тільки примусити її сісти за стіл перемовин. Тому от поки немає допрацьованого, тому що план допрацьовується, ще в кінці цього місяця будуть проведені зустрічі робочих груп по гуманітарному питанню, якщо не помиляюся, по поверненню полонених. І пропрацювання плану перемоги і робота з нашими партнерами, вона повинна дойти до якогось логічного завершення, і на основі цього всього буде візія, коли і як саме проводити саміт.
Деталі, які ми знаємо наразі про план перемоги, раз ми вже за нього так заговорили, то серед них можна назвати те, що дійсно цей план перемоги має змусити Росію сісти за стіл перемовин і завершити війну, тобто має змусити Росію перебувати в такому становищі, в якому Росія далі не зможе проводити активні бойові дії і підживлювати війну. Це говорить президент Зеленський прямо у ході зараз зустрічі з європейськими лідерами. Крім того, нам відомо, що першим пунктом цього плану є запрошення і вступ України до НАТО. І вже цей пункт перший вказує на те, що план перемоги розрахований не на якесь миттєве втілення, навіть не втілення наступного 25-го року, хоча президент Зеленський теж озвучив такі можливі гіпотетичні сценарії, перебуваючи в Хорватії, що до кінця 25-го року війна за певних умов може, в принципі, закінчитися, але це лише один із сценаріїв. Тобто саме запрошення України до НАТО – це вже багаторічний, от будьмо відверті, процес. Ми маємо такі публікації в пресі, що, мовляв, від президента Байдена до кінця року, після виборів, якщо Камала Харріс переможе там чи не переможе, то Байден, значить, озвучить це запрошення До альянсу для України. Але ж це не повноваження американського президента, чи я помиляюся. Для цього потрібно скликати окремий саміт, збиратися усім членам альянсу, дійти до консенсусу в цьому питанні. І саме по собі це запрошення ще нічого не означає, це лише політичний сигнал, що нас у альянсі хочуть бачити, а сама імплементація цього рішення може зайняти декілька років.
Ну так, я з вами цілком згоден, що це завдання зірочкою. Чому? Ну, тому що є, наприклад, такий кейс, як Угорщина, Словаччина. Да? Ну от і все насправді, якщо немає...
Наші дорогі сусіди, яких ми дуже любимо і поважаємо. Так.
Так, від щирого серця громадян цих країн ми теж точно любимо, а політиків любимо в лапках. З такими, як кажуть, друзями ворогів не треба. Але ж це є реальність. Тобто консенсусне рішення відсутнє у нинішній момент. Але я все-таки покладаюся на те, що Сполучені Штати досить часто, коли їм необхідно було, ну давайте говорити відверто, проштовхнути відверто політично вмотивоване рішення, вони знаходили важелі і робили це. Тому всі дивляться на Сполучені Штати, в тому числі й ми. Тому що, давайте будемо реалістами, все-таки флагманом того, що ми не вступаємо, тобто нас не запрошують, завжди були на першому місці Сполучені Штати, а потім друге місце там мінялося, або Німеччина, або Франція, або вдвох за Сполученими Штатами стояли, казали ні, ні сьогодні. Да? Тому тут наша логіка чітко, чітко зрозуміла, що ми працюємо з тим, до кого дослухаються, а Сполучені Штати – це не тільки Байден, це великий, ну, це країна, яка, хто б її не очолював, все одно залишається авторитетом або в будь-якому випадку дуже серйозним чинником ухвалення рішень світового масштабу. Да? Тому я сподіваюся, що коли або якщо буде ухвалено рішення нас запросити, то це буде пропрацьоване питання і технічно його вирішать. Головне, знову ж таки, я, мабуть, вже набрид всім цим тезою, що головне, щоб була політична воля. Тому що дуже і в НАТО, і в ЄС приймали країни, виключно користуючись політичною доцільністю і, звісно, мали для цього політичну волю. Тому тут, я думаю, що цей сигнал, він дуже важливий. І про це президент сказав в першу чергу для України, що в нас бачать. Це моральний аспект, звісно, так. І для Російської Федерації, що ні, що б ми не робили, ми все одно Україна буде членом великої євроатлантичної сім'ї. Це теж моральний аспект. Він може по-різному зіграти на Путіна. Путін може кинутися в останній бій, щоб цього не сталося, а може поступити якось по-іншому, тому що це вже не такий Путін, який був на Мюнхенській конференції або на початку цієї повномасштабної війни. Тому Наш крок правильний. Чому? Тому що ми витягуємо цей процес і наших партнерів. Це ж не тільки від нас залежить. Ми пропонуємо вам це зробити, але у вас повинні бути важелі, політична воля для того, щоб зробити. І тому ці публікації, які ми з вами теж коментували, якщо не помиляюсь, в пресі, які були під час візиту президента до Сполучених Штатів, що це якийсь список хотілок, як начебто Україна прийшла в супермаркет. Ні, шановні, це план, якого, до речі, ні в кого іншого немає. Я маю на увазі цивілізований світ, немає плану, як зупинити цю війну, спираючись на міжнародне право. Є у Китаї, є у Бразилії, є у Південної Африки і так далі, але ми цього не беремо до умови, тому що вони не спираються навіть на статут ООН. Тому давайте так, от ми вам намалювали план, нам спільний, він не є догмою, давайте по ньому працювати. І в кожному пункті, я впевнений, є зона відповідальності України, тому що ми не скидаємо себе її, але й зона відповідальності наших партнерів. Зокрема, я впевнений, що в цьому плані є далекобійний дозвіл. Абсолютний дозвіл, який конче необхідний зараз нам. І це відповідальність не України. Ми готові цією зброєю бити туди, куди треба, згідно з міжнародним і військовим правом. Да? Але ж м'яч в цій ситуації опиняється не на нашій частині поля.
Щодо якраз стосовно наших партнерів і стосовно того, що наші партнери нам дозволяють, от DPA, найбільше німецьке інформаційне агентство, щойно випустило опитування про те, як німці взагалі зараз ставляться до війни в Україні. І, власне, що вони думають про те, як українці мають виходити з цієї війни. І от, що цікаво, 45% опитаних німців вважають, що Україна має поступитися територією, а от 39% кажуть, що вона не повинна поступатися жодним сантиметром. Наприклад, ще 22% вважають, що Україна повинна відмовитися від Криму, а 23% навіть стверджують, що Київ повинен відмовитися не лише від Криму, але й від територій, які були окуповані Росією після вторгнення в лютому 22-го року. Також існують розбіжності щодо того, чи слід дозволити Україні якраз використовувати далекобійну зброю. І от 42% виступають за те, що потрібно дозволити, а 43% виступають проти того. Ми бачимо такі фактично 50 на 50. Частина німців, майже половина, вважають, що поступатися не треба і потрібно дати українцям дозвіл бити далекобійною зброєю. А велика частина все ж думає, що ні, потрібно поступатися, і от цього дозволу, відповідно, давати Україні не треба. Перш за все, наскільки взагалі доцільно питати у німців так про те, що робити українцям під час повномасштабного вторгнення, і наскільки вони в контексті того, що насправді відбувається, і чи впливають ось такі от опитування фактично на думки і на рішення політиків, зокрема от Олафа Шольца, де сьогодні Володимир Зеленський якраз його відвідає і проведе з ним зустріч.
Я собі коротко дозволю втрутитися в це питання. Тут цікаво було б географічний регіональний розподіл в цьому опитуванні побачити, як у східній умовній Німеччині відповідають на ці питання і як у західній, чи при цьому апелюють до власного досвіду німецькі громадяни, відповідаючи на подібні опитування.
Угу.
Далі вам слово, пане Олеже.
Цілком згоден, якраз про це теж <laughs> хотів сказати, але тоді почну з кінця. Насправді такі опитування – це про те, що йде політичний процес в Німеччині, і заміряється температура по палаті, тому що українське питання, воно є частиною будь-яких виборів, які зараз відбуваються на території нашої планети. Так? Тому це теж технологія. Шольц, який себе іноді змінює своє амплуа, але знов він тяготіє до того, щоб бути канцлером миру. І тому ця соціологія десь його має підштовхувати, хоча ми бачимо, що тут 50 на 50 фактично. Тобто все одно, що побачити мамонта на вулиці. Да? Тому політики тут можуть використати як захочуть. Я нещодавно спілкувався зі своїми німецькими колегами, і вони кажуть, що Шольц, ну, на їхню думку, і я її теж підтримую, що він робить помилку, тому що серед його виборців оцей відсоток, який за допомогу Україні, досить високий, але він чомусь не працює з цим частиною електорату, а починає працювати з електоратом своїх супротивників, які проти допомоги. І от він намагається чомусь, не зберігаючи ядро, намагається забирати у своїх опонентів такими м'якими якимись рішеннями, заграючи з проросійськими відверто силами, намагається їх якось на свою сторону перетягнути, тому що, якщо я не помиляюся, з 30-х років, може далі, найгірші показники у цього канцлера по підтримці, да? І політична сила зараз знаходиться, ну, не на піку своєму.
Ну вже фактично зрозуміло, що восени наступного року буде інша коаліційна сила, так, інше коаліційне формування, і, очевидно, Фрідріх Мерц, очільник християнських демократів, буде наступним канцлером.
Тому
Принаймні зараз всі опитування вказують на це.
І ще один момент, до початку повернуся. Мені б дуже хотілося б, щоб це опитування було стосовно сценарію, що от Росія нападає, вона забирає умовно тут міст, забирає тут, забирає тут. Ну, 20% території Німеччини.
І отут питайте, що ви будете робити? І цікаво було б саме це подивитися, тому що ділити чужу територію, сидячи в пивбарі, да, ну це дуже просто. Це елементарно, це дуже легко. А от коли це про конкретне німецьке село або конкретне німецьке місто, я думаю, там би цифри були інші. І тому, коли от до нас апелюють до суспільства, що воно десь там не готове і так далі, я завжди запитую, а якби кожна з цих країн успішних, великих, красивих, мирних і не готових до війни потрапила в таку ситуацію, які б у неї були проблеми з мобілізацією, які б у неї були проблеми за підтримкою там своєї армії або економіки, або ще щось. Там би ми дуже здивувалися, навіть по Німеччині. Тому вони можуть робити що завгодно, це демократія, міряти температуру по чужим палатам, але я б радив все-таки в нинішній ситуації їм подивитися всередину, тому що Путін у них наступає всередині держави певними політичними силами, які говорять по-німецьки, одягаються по-німецьки, їдять по-німецьки, але думають по-російськи. Отам треба дивитися, отам треба міряти, а не лізти своїми, вибачте, дуже цікавими думками за межі своєї держави. Треба розібратися всередині, тому що у них на території Німеччини йде гібридна війна, і російська п'ята колона отримує дуже потужні успіхи. Оце виклик. Оце окупація їхніх мізків, а вони дивляться далеко.
Пане Олеже, коротенько підсумкове питання. Яких результатів варто очікувати від цього турне, назвемо його так, європейського Володимира Зеленського от по ключових країнах Європейського Союзу і Великої Британії?
Я, якщо дуже коротко, то це повернення в іноземну пресу дискурсу стосовно плану перемоги, тобто вже будуть більше, більше деталей. І все-таки я думаю, що до якихось із пунктів, які потребують нинішньої швидкої діяльності, почнеться не тільки дискусія, а й поступки.
Дякую дуже за цю розмову. Олег Лісний був разом із нами. Говорили ми про міжнародну політику і зустрічі Володимира Зеленського із ключовими лідерами Європи.